Так, всім привіт! Як я вчора обіцяв викласти сівалку, яку вилож... Ну, вона в общому є доступі, але я трішки її піднастроїв, зробив більше кольорів для вибору, поправив колізію на підставці і додав ржавчину. Ну, завтра, зараз ми подивимося її в магазині. Так, собственно говоря, вона в магазині. Ось вона у нас в магазині. Так, наклейки вибираються. Ось колір, вже більше кольорів, тобто який хочете собі, тут сірі, зелені. Тут так само, ну, всі вони, ну, і обода так само вибираються, які хочете. Тобто вибор став коліс більший. Так. Тепер ідемо дивитися тут у нас. Так, вона у нас є як, ну, з бороною, яка опускається, ну, зараз покажу. Коротше, ну, цвіта можете вибирати собі, які вам подобаються. Ось. Так, що у нас? Що у нас? На N, на N англійську опускаються, відкриваються баки. Тобто на один раз нажимаємо, опускається борона, відкриваються баки. Другий раз. Третій раз, я кажу, це закривається. Так. Коли очіплюєш, тут у нас вона буксувала, бо колізія <clears throat> неправильно стояла. Зараз у нас вона ось поцепилася, вона стоїть, колізія є. Ось ми можемо вже регулювати, ми могли виважуватись, вже у нас воно нормально робить. Тобто регулюємо, так як борони у нас не, не активні. Так, заправляємо. Насіння у нас триста входить, насіння триста, добрив чотириста п'ятдесят. Ось. Так. Опускаємо, включаємо. Так, у нас Який у нас зараз можна ще сіяти. Ось, включаємо. Швидкість п'ятнадцять кілометрів. Все сіє. Адекватно себе веде воно. Ми її настроїли для себе, але так як вона нам не пригодилася, то вирішив її викласти, щоб видалити її, це проще простого. А так може комусь пригодиться. Ось. Нормальна сівалка, все, все працює. А, ржавчину ж я додав, зараз ми покажемо і знос її. Ось. Так воно ржавіє, вон баки, підножка, борони, колеса там. Ну, де є потертості, там зараз везде ржавчина. Ось так. Якось так. Так що, кому потрібно, беріть, качайте, грайте. Ось. Сівалка непогана. Так що вона вже у вас цеплятися не буде. Ось. Так що, будь ласка, кому потрібно, сійте, грайте, насолоджуйтесь.